якості повітря. Ім'я моє Олексій Трилевський. І, значить, виник, виник такий е, наразі запит е, у зв'язку з подіями минулого тижня е, розробити таку систему е, громадського сповіщення. Минулого тижня ми спостерігали е, високі піки забруднення в різних містах України, і ну, ми моніторили, постили цю всю інформацію в соцмережі, викладали свої дописи, аналізи, але фактично ми не могли контролювати, як це забруднення переходить в інші міста. Наприклад, коли в Києві були піки, ми це також не контролювали. Тобто фактично створилась потреба в такій громадській системі сповіщення, коли не просто там будуть приходити там повідомлення е, про перевищення концентрації на якійсь одній станції, а дійсно, коли вже буде таке масове перевищення, фактично перевищення, фактично буде перевищення не тільки по одній станції, а в цілому районі, можливо, навіть в цілому місті. Щоб ми якось могли це проаналізувати і сповістити про це громадян, навіть в нічний час. Тому була створена робоча група. В цю робочу групу війшли наш консультант Максим Сорока, консультант наш Євген Василенко. Ми пропрацювали, маємо вже деякі напрацювання, але та як ця проблема, вона є глобальною і по цілій Україні, тому зробили більш таке широке обговорення. Тобто це не це перша зустріч, коли ми будемо це обговорювати, коли ми будемо дослухатися до всіх ідей, до всіх пропозицій, для того, щоб вивести дійсно загальну громадську систему інформування, яку би використовували громадяни по цілій Україні в разі таких вже екстрених ситуацій, таких екстрених забруднень, які ми спостерігали минулого тижня. Тому надам слово Максиму Сороці, він продовжить, розповість про свої напрацювання в даному, в даному питанні.
Доброго, доброго дня ще раз, колеги. Я сьогодні буду модерувати зустріч. У мене в нашому кабінеті права адміністратора. Дякую всім, хто до нас приєднався. Хочу, Я дуже прошу вимкнути усі мікрофони. Я дуже прошу, я не хочу е, наразі активно модерувати це, але дуже прошу. І, до речі, давайте з загальними правилами. Зараз буде моя коротка презентація, те, що я думаю по цьому поводу. А далі мого колеги Євгена Василенко презентація. Далі пропоную усі, хто хочуть висказатися, будемо таку загальну, загальне обговорення спробуємо зробити. Щодо загальних правил, давайте перше взаємоповага, далі, доки один говорить, інші мовчать, і дуже прошу мінімально використовувати відеотрафік, тому що, ну, реально щось тупить сьогодні. По поводу, давайте перейдемо то, що от я собі напрацював. Ну, ми всі це бачимо, що відбувалося, дуже цікава ситуація. У всіх різні думки, у різних експертів по цьому поводу, що це була пилова буря, це, чи це було а, щось інше. І взагалі основний висновок, який можна було зробити з цієї, цієї ситуації, що державна система, вона не то, що не спрацювала, в мене взагалі є питання, виникло, а взагалі вона існує чи загалом. Вот. І мене, мене наштовхнуло на думку того досвіду, який проходили, того шляху, який проходили громадські організації в польській Сілізії і в Остравсько-Моравському регіоні, це в Чехії, да, коли ще не було державних міцних систем оповіщення і моніторингу, і функції виконували громадські організації. Я дуже швидко зробив невеличкий аналіз по ситуації. Досвіду дуже багато, я вам хочу сказати, його вкрай важко аналізувати, тому що у всіх країн був, ну, різний старт, різний старт, з якого вони починали. Я вам тут раджу ось дві такі дуже цікаві публікації. Перша публікація, вона стара, вона ще дев'яносто третього року, я її раджу вам, ну, якщо вам цікаво, ознайомитись як ретроспективну публікацію, тому що це по факту ситуація, в якій в дев'яносто другому третьому році опинилися країни Східної Європи. Вот, і як вони розробляли з нічого системи моніторингу та оповіщення, і з якими проблемами вони стикнулися, дуже цікаво. І більш сучасна публікація, вона, це по факту презентація, наступна, да, це Air Pollution Emergency Schemes, посвященная смог, ну, системам смог аларма. Це презентація дуже цікава, тому що там автор дуже так гарно зібрав і ґрунтовно це зібрав різні системи з різних країн і дав посилання. Принаймні, я раджу вам не тільки з самою презентацією ознайомитися, а й далі там поклацати лінки, які він пропонує на різні державні системи, і подивитися, як вони взагалі функціонують, незважаючи на те, що Європа начебто єдина, а функціонує у всіх по-різному. Так чи інакше, можна зробити, я вже зробив такі висновки, є державні і громадські системи, що в Європі, що у нас. А в них державні – це більш пасивні, спочатку пасивні системи, а потім активні. А громадські, навпаки, вони більш активні і далі вже йдуть, використовують пасивні ресурси. Державні системи є інтегрованими, вони обмінюються величезними масивами даних, і вже потім деякі є локальні. Всі громадські, які я наразі продивився, вони зроблені локально і використовують локальні дані. Будемо казати так, що всі дані з України – це теж локальні, насправді. А, і якщо державні пов'язані з суб'єктами дуже чітко, то громадські, вони в першу чергу акцент роблять на комуні... на комунікаційну а, таку платформу. Щодо комунікації, всі використовують совершенно різні а, платформи, канали комунікації. Найбільш поширеними є різноманітні телеграм-боти і мобільні застосунки спеціалізовані. спеціалізовані. Якщо ми будемо говорити про наших ближчих колег, то там дуже поширено і Viber спільноти, ну, що до мене було дуже дивно. Емейл розсилки досі є ефективними у країнах Швеції та Скандинавії. еф бе-оповіщення активно використовуються на, на, в країнах, наприклад, Балканах і в Румунії. І різноманітні віджити онлайн-аналітики, коли громадські організації тощо роблять якусь динамічну аналітику і застосовують її, пропонують для різноманітних ЗМІ. Щодо плюсів, да, всіх цих систем, громадських в першу чергу, що я проаналізував, що, що у нас є простота комунікації, ми більш просто комунікуємо, тому що ми не Ми, ми досі не зафокусовані якимись правилами. Далі низька собівартість взагалі використання всіх цих каналів. І в нас є адаптивність самої комунікації, ми дуже швидко пристосовуємося, можемо пристосуватися до різних обставин. Да, ну, а наша державна, мабуть, система взагалі ні до чого не може пристосуватися. Якщо чесно, в мене до неї зараз один тільки хейт. Щодо мінусу, колеги, з якими я за декілька днів поспілкувався, вони мені підтвердили мої догадки, що всі кажуть, що поступово це перетворюється на спам-ефект. Ну, є спам-ефект, який далі про, прогресує у заздалегідь визначену таку буденність, коли люди взагалі всі ці чи сповіщення, боти тощо, вони просто сприймають їх, ну, ну, опять плохо, ну, і вони взагалі нічого не роблять. Одним словом, мета самого сервісу, вона втрачається. Локальний набір даних у всіх громадських організацій є така проблема. Єдиний, хто це намагається ну, вирішити, коли використовують великі бази типу Luftdaten, да, агрегатори. Ефект пустих зон, я поясню, що мається на увазі. З цим я спілкувався з колегами з Польщі, то вони кажуть, що інколи буває ситуація, що в цій місцевості одна станція, чого не вистачає для створення відповідної статистичної бази, щоб, ну, так чи інакше об'єктивно говорити про аларм-ефект. Вот. А щодо плану дій, які я наразі бачу, що нам в першу чергу потрібно ж вивчити міжнародний досвід, українські реалії тощо, тому що ми не маємо повторювати помилок і взагалі розуміти, що, куди ми рухатися. Визначити рівні оповіщення. Да? Я пропоную, що в нас має бути мінімум чотири рівні, один обов'язковий, коли все зовсім печально, а інші рівні вони за, за вибором самого користувача, і хай користувач сам вибирає, наскільки часто йому мають ото спамити. Да? Визначення з сильними критеріями статистичними, все ж таки Air Quality Index не є, і взагалі фактичне значення Air Quality Index по P M, воно не є сильним критерієм для створення аларм-системи і з прийняття рішення. Ну, то така моя думка. А, і нам нужно для цього, якщо ми будемо об'єднуватися, провести уніфікацію набору даних, ну, про це буде казати колега далі. Вот, е, так, е, я от, ну, це було першочергово, а от надалі нам е, одразу виникає проблема щодо класифікації самих умов отримання даних, тому що всі станції різні, більш того, що вони встановлені в різних умовах, е, розумієте, і тут потрібно нам про це буде подумати. А, ну, і останні такі етапи – це вибрати стратегію, канал комунікації, який має бути най, ну, саме для аларм-системи, має бути найбільш ефективнішим. А, розробити відповідні рекомендації для рівнів оповіщення. Це, до речі, з моїх колег з Чехії було таке зауваження щодо всієї цієї реакції, що в нас відбувалося. На жаль, в нас досі нема чітких інструментів. Може, візьмемо у них, переведемо. У мене є така думка, щоб самі не розробляти. Коли, якщо ми говоримо, то одразу дається відповідний реєстр певних дій для громадян усіх типів дій. Да, в нас з цим досі проблема. А, і розпочати аналіз нормативно-правової бази, тому що, ну, взагалі-то алармом мають займатися не громадські активісти, це точно, а держава. Ну, у нас держава взагалі має піти, як на мене, до окуліста. А щодо сильних критеріїв, я вважаю, що ми маємо використовувати в якості сильного критерію, використати контрольні карти Шухарта і взагалі критерії Шухарта. За основу взяти математичне очікування за двадцять хвилин вимірювань, а базу для взагалі статистики Шухарта – це основа за сорок вісім або п'ятдесят шість годин, це достатня кількість даних для, ну, це достатня вибірка, щоб Шухарт гарно працював.
І використати три критерії, це перший, п'ятий та шостий критерій. Якщо на цій ділянці відбувається не тільки перевищення, а ще й статистично ці три критерії Шухарта відповідають, да, тоді на цій ділянці оголошується система аларм. А до цього це досі є випадковість з точки зору статистик Шухарта. Ну, ось і все в мене. Ну, і в нас триває марафон знань, і взагалі цей вебінар теж відбувається в рамках онлайн-марафону знань. Заходьте на сайт, реєструйтеся або пропонуйте власні вебінари, да, не тільки як слухачі. В мене наразі все. Я зупиняю демонстрацію і пропоную, Євген, твою. Євген? Євген Василенко, він є? Зараз я подивлюсь. Є.
Так, я тут, я тут. Чути мене?
Да, слышно тебя.
Да, все окей.
Все. Так, всім доброго дня. Я Євген Василенко. Наразі я представляю саме тут громадську спілку «Екологічна рада Криворіжжя». Ми давно контактуємо з Екосіті. Я і до цього часу намагався років п'ять тому також підняти подібну тему збирання дуже дешевих пристроїв для масового моніторингу. Власне, наша громадська організація вже давно в Кривому Розі переймається проблемами контролю за якістю повітря. Це, власне, ми витягували первинні дані з гідрометеоцентру, з місцевої його лабораторії, аналізували, піднімали тему високих концентрацій формальдегіду, піднімали тему недостатньості метеорологічних даних для того, щоб саме в Кривому Розі передбачити погано чи, чи добре буде. Тобто подібні дані ми аналізуємо доволі давно. Що можна сказати відносно попередження, відносно аналізу цих даних? Я хочу, щоб ви ніколи не забували. По-перше, ми, ми оперуємо просторовою інформацією, тобто всі наші вимірювання, вони прив'язані чітко до якогось місця, де відбулася якась подія. По-друге, ми оперуємо часовою інформацією, тобто дані мінливі у просторі і у часі. Якщо нам треба знайти концентрацію там, де нема пристрою, то є математичні інструменти на кшталт інтерполяції, і ми можемо їх залучити.
Тобто нам потрібні, по-перше, картографічні дані, і, по-друге, нам потрібні історичні дані цих пристроїв, оскільки, щоб передбачити щось, нам треба подивитися, як було хвилину тому, дві хвилини тому, три хвилини тому і так далі. Тобто ці дані нам треба зберігати. Наразі EcoCity і збирає, і зберігає всю інформацію, і це дуже-дуже добре. Що ми можемо витягти? От, власне, там на екрані так звана календарна діаграма, я дуже полюбляю такі графіки. Тобто одна лише станція за, за річний проміжок часу з квітня дев'ятнадцятого по там, початок квітня двадцятого року, це лише одна. Ми можемо змішати разом три, чотири, п'ять, десять станцій. Тобто нам доступні проміжки часу для аналізу, нам доступні місяці, періоду року і так далі. Вже є напрацьована інформація, в EcoCity вже величезна база даних. Також частина Києва, лівобережжя. Ну, власне, я зацікавився лівобережжям, тому що я і мешкаю на, на лівому березі. І навколишні станції, які там встановлені в Дарницькому районі і так далі. Ми можемо на основі вже отриманих, зібраних за рік даних сказати, коли буде вірогідніше високе забруднення, коли, коли буде не таке високе забруднення. В Києві он з тринадцятої по шістнадцяту годину зазвичай найчистіше повітря. Потім, стосовно усереднення, нам треба якось інформацію усереднювати по площі. Ясна річ, що є така наука, як геостатистика, яка оперує, власне, просторовими змінними, є засоби штучного інтелекту. Але тут я хочу сказати одразу, на жаль, ми не Європейська космічна агенція, на жаль, ми не НАСА. Ми просто об'єктивно не потягнемо подібне моделювання. В нас ані наукового підґрунтя нашого, наших знань не вистачить, ані, власне, ресурсів обчислювальної техніки, щоб зробити якусь загальну, хоча б, хоча б загальну київську мережу, або навіть загальну українську. Це величезні ресурси, і величезні ресурси не тільки спостережень подібними пристроями, а й метеорологічні моделі, фактичні метеорологічні показники і так далі. Тобто це дуже складна тема. Насправді можна обрати підхід колишнього Радянського Союзу, який, до речі, і досі використовується нашою державною мережею спостережень. Просто-напросто, коли станція знаходиться в межах адміністративного району Києва, то, відповідно, якщо вона там одна, то у це фон району приймаються показники у цієї однієї станції. Якщо станцій багато, то можна усереднити її в межах району. Так, це кострубато, але насправді воно дуже широко використовується, тому що воно просте. Ідеальний варіант. Можна розбити всю нашу територію на рівні якісь частки. Саме ідеальний – це шестикутники, саме найбільш використовуваний – це квадратні комірки, і потім усереднювати в комірках. Але у нас в одну комірку потрапляє, в іншу не потрапляє. Що робити з сусідніми комірками? Робити, наприклад, інтерполяцію. Але це буде насправді майже те саме, що ми просто усереднимо дані, власне, в межах адміністративного регіону, або району великого міста, або в межах там території сільради і так далі. Тобто в нас вийде щось ось подібне. Дві станції потрапляють повністю в шестикутник, далі порожні, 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 і от ще деякі дві станції поодинці сидять у шестикутниках. Так, при усередненні в межах якогось регіону ми втрачаємо, власне, просторову змінність цієї інформації. Але я ще раз кажу, що і часом, і простором це дуже складно і дуже важко з машинних, з точки зору машинних ресурсів. Тому рівномірна мережа усереднення, по суті, нас не врятує. Нам або так прийдеться усереднювати, або усереднювати в межах комірок, а потім знову усереднювати там на якусь площу, або інтерполювати. Я вважаю, що громадська ініціатива таке не потягне. Чи врятує в нас, нас усереднення взагалі? Врятує. Якщо ми будемо оперувати якимось регіонами, наприклад, там Дарницький район Києва, то ми одразу викинемо неадекватні показники декількох пристроїв, які або неправильно встановлені, або там сусід на балконі часто курить, або ще якісь негаразди. Врешті-решт, механічна якась частина цього пристрою неадекватно працює. Тобто ось ми можемо бачити на цьому, на цій діаграмці медіанні концентрації за рік. Чим світліше крапка, тим вища медіанна концентрація. І ми можемо бачити, що деякі точки, які поблизу розташовані, показують абсолютно різні усереднені показники. І це далі ми до цього повернемося. Отже, що ми встигли також на швидкоруч надумати, які пропозиції від Екологічної ради Криворіжжя? Ну, по-перше, це здійснювати усереднення по контуру якихось адміністративних одиниць. По-друге, користувачі мають е, отримати можливість самостійно налаштовувати як часові проміжки е, попередження там, з восьмої години ранку до восьмої години вечора, щоб вночі можна було нормально поспати. А також е, граничні умови оповіщення. Тобто концентрація пилу там п'ятдесят мікрограмів – це ще нормально, нічого мені не надсилайте, а вже там сімдесят мікрограмів, о, це вже для мене чутливо, в мене минулого разу горло боліло і так далі. Я от хочу знати про такі високі концентрації, ну це умовно кажучи. Потім, користувачі, щоб отримували якісь зведені звіти на основі даних або однієї, або там двох-трьох найближчих пристроїв моніторингу. Навіщо? Щоб користувач мав нагоду підганяти свою картину світу, порівнювати з тим, що показує якась найближча станція громадського моніторингу, і формувати свої, свій світогляд. Ого, минулого разу димом дійсно смерділо, якоюсь там гумою паленою. О, точно, і оця станція, і оця також показували високі концентрації. Тобто люди не повинні втрачати зв'язок з реальністю. Те, що вони відчувають очима і носами своїми. Також в нас пропозиція використовувати медіану, тобто медіанне усереднення замість середнього арифметичного. Чого? Тому що ми таким чином позбудемося абсолютно неадекватних викидів, які трапляються дуже часто. Більше того, я скажу, що проведений мною аналіз багатьох постів у Києві за минулий рік, те, що назбиралася база даних Екосіті, показує, що ми маємо справу все ж таки справу асиметричним розподілом концентрацій. Тобто низьких концентрацій набагато більше, ніж аномально високих. Якщо ми будемо обчислювати середню арифметичну, ми будемо штучно завищувати середні показники. Потім сайт чи мобільний додаток також потрібен, щоб люди, які більш зацікавлені, могли подивитися текстові звіти, там, статистичну графіку, якусь картографічну інформацію і так далі. Ну, здебільшого воно вже, по суті, є на поточних сайтах.
Наступний дуже важливий момент, що якщо ми плануємо об'єднувати, робити єдину якусь мережу моніторингу громадського, нам треба виробити якісь уніфіковані підходи до реквізитів пристроїв, до інформації, яку користувач повинен заповнити при реєстрації цього пристрою в мережі. Мабуть, доведеться, що деякі, наприклад, там назви населених пунктів, щоб це було випливаюче вікно, щоб вони були однаковою назвою і однаковим написанням. Також вимоги щодо мінімальної точності координат, бо насправді не всі користувачі хочуть показувати свій будинок, власне, на місці розташування свого пристрою. Багато людей ліплять їх там або посередині вулиці за довжиною провулка, або на перехресті. Тобто якусь можливість анонім, анонімної інформації, приховування свого реального розташування треба передбачити, але в якихось межах, щоб не ліпили там на іншому боці ріки свою станцію, хоча вона насправді знаходиться там на правобережжі, наприклад. Далі нам подальший розвиток аналітичного супроводу, ми просто від нього нікуди не підемо. Бо щоб робити прогнозування, щоб робити навіть систему, яка буде фіксувати, коли от-от-от зараз буде перевищення, тобто передбачати хоча б там на три, на п'ять, на десять хвилин наперед, нам аналіз, аналіз і ще раз аналіз даних, в тому числі аналіз і інформації, як то називається, near real time, близького до реального часу. Ну і стосовно от аномальних пристроїв, також, мабуть, треба робити якісь волонтерські вилазки або просити самих користувачів, тобто перевірка і аудит місць встановлення пристроїв, тому що деякі пристрої дійсно вони або завжди показують перевищення, або завжди показують занадто чисте повітря, або це механічна база, пристрій там зламався лазер, або, власне, дуже-дуже невдало поставлений. Тому от наразі ми назбирали такі пропозиції. В мене все. Дякую.